Нічний теракт в Одесі. Росіяни атакували місто десятками шахедів. Один з них влучив в багатоповерхівку. Двоє людей загинули, постраждалих на тепер вже 14, зокрема і троє дітей. Спалахнула пожежа. Рятувальникам довелося евакуювати мешканців із задимлених та заблокованих квартир. А на місці чергового воєнного злочину росіян зараз працює кореспондентка ТСН Олена Черняєва. А всі подробиці розраховуємо довідатись від неї наживо. Олено, вітаю. Отже, що на тепер відомо про стан поранених і чи досі в ураженому будинку тривають ось ці пошуково-рятувальні роботи?
Вітаю, Свято. Ми зараз біля постраждалої багатоповерхівки. Тут завершилися рятувальні пошукові роботи. На щастя, у заблокованих квартирах людей не знайшли. До роботи стали рятувальники. Зараз вони прибирають скло та уламки з подвір'я. Зранку повернулися додому люди взяти деякі речі, адже вночі залишали свої оселі поспіхом, багато хто в паніці. А постраждалий під'їзд нині для проживання непридатний.
І все, кров, дим, незрозуміло що.
Спустились до паркінгу потім, коли вже гупнуло.
Підземний паркінг тут просто під будинком. Багато мешканців переховувалися там, але, на жаль, мешканці квартири на 9-му поверсі, куди безпосередньо прилетів безпілотник, були вдома. Подружжя загинуло, рятувальники знайшли їхні тіла.
І жінка кричала там, і через там хвилин 5 замовкла. Ну, я зрозумів, що в неї заклинило двері. І вона так там то лі учаділа, то лі ще щось. Ну. І через плам'я все чути, і такі як силуети.
Пожежа охопила три поверхи, там квартири знищені ущент, нижні поверхи залиті водою, вибиті двері, вікна. В цілому збитки ще оцінюють, біля будинку працює штаб, там збирають усю інформацію. Також біля будинку рятувальники розгорнули пункт незламності. Шестеро потерпілих залишаються в лікарнях, двоє з них – це діти 7 та 3 років, молодша дитина надихалася чадним газом. Двоє дорослих та дитина у важкому стані. І наразі відомо про 14 поранених. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва про нічний удар російських шахедів по Одесі. Безпілотник атакував житлову багатоповерхівку. Двоє людей поранені на Запоріжжі у Василівському та Пологівському районах. По прифронтових населених пунктах області ворог здійснив майже 500 атак, зокрема скинув понад десяток авіабомб і запустив 300 безпілотників. Більше як 20 будинків та об'єктів інфраструктури поруйновані. У Чугуєві, це вже Харківщина, ракета влучила по підприємству, постраждали троє працівників, один з них в тяжкому стані. Спалахнула масштабна пожежа на площі у 600 квадратних метрів, її ліквідували.
У Херсоні ворог ввечері вразив чоловіка на вулиці від тяжких травм. Той помер в лікарні. Ще троє людей в регіоні поранені. Також росіяни вдарили по важливому енергетичному об'єкту в обласному центрі та низці населених пунктів є перебої зі світлом. Серед чотирьох потерпілих через удар безпілотника по Нікополю на Дніпропетровщині напередодні в лікарні залишається 25-річний чоловік. Він був за кермом автівки, в яку дрон влучив. Шахедами та артилерією окупанти били по Нікопольському району. Вночі і зранку обстріляли. Ці обстріли спричинили пожежу та руйнування. Дводенна жалоба за загиблими у Самарі на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили іскандерами по цьому місту в п'ятницю об 11 ранку. П'ятеро людей загинули, ще 25 дістали поранення, четверо потерпілих у тяжкому стані. Це вже друга атака за тиждень. У вівторок окупанти теж атакували Самар і Дніпро ракетами. Пошуково-рятувальна операція там ще триває. В Дніпрі кількість загиблих зросла до 21. Доля ще трьох людей невідома, а от поранених від балістичної атаки понад 300. 108 з них досі в лікарнях. Постраждали десятки шкіл та дитячих садків, церква, лікарня, льодова арена, понівечено сотні будинків та багатоповерхівок. Жителі намагаються бодай якось полагодити потрощене житло.
Вікон немає, немає дверей. Все розбито, все побито. Ми не можемо там поки що мешкати. Будемо відновлюватись, дуже страшно, але будемо вертатися сюди. Але ж ми живі, це саме головне.
Полдома нашего, его нет.
Півбудинку нашого, його нема. Практично весь шифер зняло, балки дві поламало опорні. Ось несуча стіна відійшла. Вночі спиш, воно ворушиться. Страшно, але все-таки рідна домівка. Нічого, переживемо.